Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні у нас в гостях отець Богдан Гелета, редемпторист. Сьогодні наша тема, ми будемо говорити про дні духовної віднови для звільнених з полону українців. Ці дні тривали з 10 по 14 жовтня в монастирі святого Йосифа отців-редемптористів Івано-Франківську. Ідейником заходу був отець Богдан Гелета, який сам пережив російський полон. Це було майже рік і 8 місяців, з 16 листопада 22 року по 28 червня 24 року. Отже, ці дні духовної віднови вони відбувались взагалі вперше в Україні в такому форматі, і назву вони мали наступну: «Шлях Бога до людини і шлях людини до Бога». Як я сказав, подібний захід в Україні відбувався вперше, і саме отець Богдан Гелета, який сам пережив цей полон, у нього народилася ідея провести такий захід. Отже, сьогодні ми попросимо отця розповісти трошки такі технічні сторони цього заходу, скільки людей було, але також і те, як цей захід відбувався. Отже, отче Богдане, чи вдалося вам, так загальному скажіть спочатку, реалізувати свій задум?
Ну, мій задум народився ще там, коли я був в полоні. І, звичайно, вдалося реалізувати, але були несподіванки, бо спочатку ми намагалися зробити тільки для тої категорії людей, які звільнені з полону. Але коли почали спілкуватися з ними, то полонені забажали, що вони хочуть з сім'ями своїми, з дітьми. І тому категорії трошки додалися інших. Жінки, діти, сім'ї. Всіх було 78 людей, 78 осіб. І, звичайно, це дуже велика група, але сестри-редемптористки допомагали, отець Студит Сава допомагав, і ми собі якось дали раду. У нас була така програма розрахована на особисті розмови, були літургії, були сповіді, були дві арт-терапії, сестри організували малювання на склі, ліплення з глини, і це було дуже цікаво. Так само у нас були можливості запросити музиканта. У нас є такий скрипаль Юрко, який професійний музикант, і він приходив і грав деякі твори.
Якщо так в загальному зібрати, ну, ми відчуваємо, що це чудовий такий захід, який все-таки дав якийсь внутрішній поштовх духовний. Люди заспокоїлися, люди поставили собі духовні цілі, люди, ті, які мали якісь такі внутрішні проблеми, тобто в собі, знаєте, після таких речей, як ув'язнення, як війна, як пережиття, завжди людина потребує якогось тепла, такого внутрішнього духовного. Ну, дякувати Богу, ми це зробили.
Отже, а звідки були учасники Днів віднови?
Учасники були, ну, з багатьох міст.
Угу.
Запоріжжя, з Кривого Рогу, з Дніпра, з Сум, з Києва. Може, навіть не пам'ятаю звідки, зі Львова, Західної так само України.
Угу.
І що цікаво, що дуже багато людей, знаєте, не ввійшли в цю групу, і ми їх поставили в чергу, бо сформувалася друга група, і будемо для неї так само робити. Було бажаючих багато, але, на жаль, це можливості в нас обмежені. Це так, і так багато, 78 людей.
Ну, так.
Зазвичай група робиться, знаєте, так 40-50 максимум. А це вже <laughs> ми взяли на себе багато. Ну, це дуже добре, що ми зробили. Дякувати Богові, що так сталося.
Чи були ці люди, ну, напевно, ні, але я так запитаю, чи були ці люди знайомі раніше між собою, принаймні частково?
Деякі були, деякі не були. Зі мною були знайомі п'ятеро людей, які перебували зі мною в полоні.
Угу.
А ті, які прибули, ну, то познайомилися, стали побратимами, обмінялися адресами, і тепер <laughs> так само ця дружба, я думаю, не буде зупинятися.
Учасники Днів духовної віднови – це люди, які пережили, ну, зрозуміло, важкий духовний досвід. І, мабуть, ну, чи ділились вони своїми історіями? Як оцей аспект був?
Не всі, але ділилися. Більшість так, більшість ділилася історіями. Ну, це не просто, знаєте, військові, які перебували в зоні бойових дій. Крім того, що вони перебували, ну, це треба зрозуміти, це люди в полоні, які пережили ці всі тортури і приниження.
Це дуже багато дає, знаєте, на здоров'я, на психіку. І важко з себе, знаєте, витягнути назовні якісь такі речі, щоб показати іншим. Треба підготуватися. Ну, власне, може, не все треба показувати світові, але такі речі, які потребують лікування, потрібно показувати, бо це свідчення, воно допомагає так само іншим. Хтось, слухаючи свідчення іншого, він може вилікуватися. Господь Бог хоче, щоб ми ділилися, щоб ми в собі не замикалися, щоб ми виходили поза себе і ділилися навіть своїм болем, навіть своїм болем. І цей біль може бути вилікуваний.
Ви також, отче, пережили полон, були довго в полоні. Ці дні духовної віднови, що вони дали вам особисто? Чи ви також мали потребу в цьому відновленні, зціленні?
Ну, звичайно, я такий самий, як багато хто з них, тобто пережив ці речі. І мені дуже багато речей помогло, особисто помогло з тої, ну, сказати, позиції, що я зрозумів, що Господь Бог лікує через інших і мене. А з іншого боку, я знаю тепер, що потрібно робити в майбутньому, що не потрібно робити, а що потрібно робити. Тобто це такий досвід проведення так само в майбутньому такі місії з такими людьми. І це дуже важливий досвід, що відбувся.
Ну, мабуть, з тих 78 людей не всі люди є церковні, не всі релігійні, не всі греко-католики, тим більше. Як вони пережили оці 5 днів, виходить, так, в монастирі на Франківську, цей досвід, наскільки їм було комфортно і наскільки вам, ну, духовним людям, було комфортно з ними?
Так, ви правильно сказали, ці всі люди, більшість із Східної України, там, де немає такої традиції. Але думаю, що вони все одно віруючі люди, просто вони не практикували це в своєму житті. І вони побачили практику. Вони побачили практику, і багато хто зрозумів і поставив в своєму житті такі цілі, що він буде продовжувати цю практику духовного життя. Сповідь, літургію, святе причастя. І це дуже важливо.
І ми те, що могли, те і дали, знаєте, їм. Господь Бог далі провадить, це його справа. Саме головне – показати шлях той напрямок до Бога, поставити ціль. І багато з них це зрозуміло і побачило. І побачило, що дійсно гріх він нищить, руйнує, і треба боротися, боротися за своє небесне царство, за наше небесне царство.
Чи були люди, які, можливо, перший раз в своєму житті сповідалися, причащалися?
Були декілька людей, які сповідалися, які не знали навіть, що це гріх, а потім зрозуміли, що це гріх, усвідомили своє життя. І, ну, це зараз від нас залежить дуже наша підтримка, особиста підтримка. Хоч ми роз'їхалися, але цих людей треба далі підтримувати, спілкуватися з ними, щоб вони не втратили цю силу, знаєте.
Угу.
Але те, що вони зробили рішення, це вже важливо, це є дуже важливо. Знаєте, людина може жити, жити ціле своє життя і навіть не усвідомлюючи, що вона робить не те, що потрібно. А потім раз, вона бачить дійсно і жахається, що як це вона могла несвідомо робити те, що не потрібно. Щось таке подібне відбувалося, знаєте.
Отже, ті люди, <clears throat> ви з ними продовжуєте контакт. Ви не те, що провели захід і роз'їхались і забули, тому що їм далі потрібен цей супровід, в тому числі і духовний, декому з них.
А, звичайно, у нас є зв'язок, вони пишуть, дехто телефонує, ми спілкуємося. І пройшло, знаєте, ну, скільки, 2 дні, і вже дуже багато все одно <laughs> спілкуються, телефонують. Так.
Є якісь відгуки вже, згадують люди ці дні віднови? Особливий спосіб.
Ну, ми зробили такий, знаєте, сайт в WhatsApp, і вони там скидають свої фотографії, скидають свої повідомлення, пишуть думки, ми так спільно, знаєте, спілкуємося.
Угу.
І сестри редемптористки, і отці деякі, і вони дуже багато. І навіть вийшли 2 жовтня з полону деякі нові, з якими ми там були.
Угу.
Вони пробули в полоні 3 роки з чимось, майже 3,5 роки. І вони вже під'єдналися туди.
Неймовірно.
Так.
Отже, наскільки взагалі складно людині, яка пережила полон, адаптуватись потім в звичайному житті?
Якщо суспільство допомагає, то легше, а якщо суспільство холодне, ну це просто вражає, воно знищує. Бо ми, ці люди, розуміють і відчувають таку, знаєте, байдужість суспільства, бо ніхто не розуміє. І це просто біль, болить. І через це, ну це є небезпека. Багато людей, які виходять з полону, вони просто закриваються вдома, ізолюються і не виходять на контакт. А суспільство, тобто ми маємо йти і щось робити, жертвувати собою, своїм часом. Це дуже важливо розуміти. Питаєтеся, наскільки дуже-дуже важко. Навіть не знаю, як це пояснити. Ну, мені особисто допомагає Господь Бог, бо ціль ще, знаєте, з раннього там дитинства, а потім була реалізована, коли пішов в монастир, мені, ну, допомагає це віра в Бога. І якщо є якась байдужість, чи в монастирі, чи де будь-де, то я згадую свою ціль, і ця ціль допомагає. А що їм допомагає, якщо вони, більшість з них Східної України, знаєте, без Бога, без традиції, ну це дуже важко уявити. Я собі навіть уявити не можу. Якщо людина не зможе поставити духовну ціль, іти до Бога, то вона може в цьому житті просто зникнути. Різні різні небезпеки є.
Отже, що найскладніше? Що найскладніше, тобто для людини пережити, яка вийшла з полону? Можете конкретизувати.
Ну, я ніби вже сказав, знаєте,
Так, але більш конкретніше.
найскладніше це відчувати, що я не потрібний нікому.
Угу.
Я віддав своє життя, своє здоров'я, проливав кров, був поранений, ходжу в тілі з осколками, а суспільство мене не приймає. Байдужість, нема любові, нема милосердя. Оце найскладніше. І таких дуже багато людей, дуже багато воїнів, які, ну, просто з 14-го року навіть, знаєте, воюють, віддають своє життя. І от Ці речі, знаєте, багато-багато є таких, що пережили, ну, контузії, страшні такі речі, не один раз, але по декілька, і носять в своєму тілі осколки, і вони так живуть. Але найбільше, я ще повторюю, це і байдужість суспільства. І це може бути всюди, і в лікарнях, різноманітних там госпіталях, і якщо треба якісь побутові речі, або в адміністраціях оббивають пороги, знаєте, байдужість така, вона, ну, може людину знищити. Бо людина тоді сама собі задає питання, для чого я жив і це все робив. А якщо людина знаходить Бога, і тоді вона може вийти з цього стану, спастися. Це дуже прості речі. Тут, знаєте, нічого нового я не можу сказати. Це дуже прості речі.
Ну, ви також трошки відповіли на це питання, але, ну, напевне, суспільство глобальне найближчим часом не зміниться в ставленні один до одного, і тим більше до людей, які пережили чи то військові дії.
Хоча би, знаєте, так. Я згідний.
Але як в такому випадку, що би ви радили тим людям, які відчувають оцей холод або цю несправедливе ставлення до себе, як їм правильно реагувати, щоб це їх не добило, не зламало до кінця?
Ну, дивіться, суспільство глобальне, так як ви сказали, воно взагалі глухе. <laughs> Глухе. Але тут хоча б йдеться про те середовище, в якому ми знаходимося. Не треба думати про глобальне суспільство, але про те середовище, в якому ми живемо, про сусідів, про знайомих, про такі речі. А що би я порадив, я це вже говорив, це поставити ціль в своєму житті, духовну ціль, ціль, якої живиться наша душа, наш спокій, наші емоції, і почати боротися з власним гріхом, очищуватися, виривати свої душі, свого тіла ту темряву, гріх, змінюватися, будувати нове життя, ставати новою людиною. І це виліковує. Я нічого нового не говорю, я постійно повторяю те саме, але як це реалізувати, то залежить від кожного з нас. Бо, так як кажуть, можна любити Бога, ну, так якби тими словами, знаєте, тими порадами, Але віра без діл мертва, треба щось робити, треба показувати своїм життям. Бо любов, насправді, вона є тільки тоді, коли ми можемо жертвувати, коли ми можемо щось зробити, коли є дія, коли є боротьба. Тоді народжується любов. Коли немає боротьби, немає очищення, то це просто прості, прості слова. Це там я можу проповідувати, але ефекту ніякого не буде. <clears throat>
Дякую вам за поради, за ваші цінні думки. Ще хотів запитати про сам захід, про дні віднови. Можливо, отче, поділіться, які події чи які заходи були найбільш радісні, що найбільше принесло радості і задоволення учасникам?
Ну, найбільше радості принесло їм, хлопцям, тим, що вони деякі не могли поділитися те, що я сказав, місяцями, роками сиділи вдома і не могли поділитися. А тут вони зустрілися, співбрати, те саме, що вони пережили, вони в цьому гурті, вони один одному сказали. І коли вони поділилися, це, знаєте, так якби рану розрізав, звідти гній витекла, і чистою водою промита була рана ця, перев'язана, і їм легше стало. Це таке моє порівняння просто. А так вони носили в собі цю рану, цей гній, накручували себе, нарікали, мучилися, і дехто впадав в такі, знаєте, неприємні речі, як зловживання там спиртним або ще чимось. Ну, <laughs> це людину вбиває. А тут вони відкрилися, і бо багато хто сумнівався, їхати чи не їхати, але коли приїхали, побачили таких самих, як вони, і тоді пішло-поїхало. Почалося ділення, спілкування, появилися посмішки, радість така. І саме головне, що є продовження, є ціль продовжувати це, щось робити. І вони зрозуміли, що так не можна, що не можна закритися в собі і так якби самого себе знищувати. Ну, це найбільша радість і для мене, і для них, напевно.
І більшість це чоловіки були, так?
Меншість, більшість це їхні дружини.
Менше? Угу.
Чоловіків було 20 з чимось, але якщо ви знаєте, 78 людей, це діти, 20 дітей було і, ну, жінки.
Угу. Угу.
20 чимось чоловіків, 20 дітей і потім жінки були.
Ну, це добре, мабуть, що саме родини приїхали і з сім'ями комунікували.
Ну так. Ми запитували, коли ділилися своїми враженнями вже останній день, то вони виявили бажання їздити з сім'ями.
Прекрасно.
Не щоб вони самі були, знаєте, воєннополонені, звільнені, але з сім'ями їздити.
Отже, я так зрозумів, ви вже казали, що є наступна група. Коли плануються наступні дні віднови?
Та, напевно, після Нового року. <laughs> Це я точно не можу сказати, але цього року точно не вийде.
А які складнощі, які питання найбільш стоять, які би мали допомогти ці дні провести?
<clears throat> Програму треба зробити, підготуватися. І часу мало, тому що є інші заходи. Ми все-таки живемо в монастирі, треба їздити на якісь місії, реколекції.
Угу.
Таких речей немає, таких, знаєте, щоби аж-аж проблемних речей. Але все-таки це не робиться так раз за разом дуже швидко.
Добре, отче. Дуже дякую вам за ваше служіння, за ваш приклад і за цю розмову. Я думаю, що ті, хто нас послухав, для себе щось отримали, точно <laughs> щось отримали.
Дякую вам так само, що ви висвітлюєте такі речі. Так. Хай Бог благословить.
Всього доброго. Дякую отцю. Я думаю, що найближчим часом ми з отцем ще поспілкуємось на інші теми. Переконаний, що наші глядачі, слухачі з великим задоволенням послухають і різні настанови, і життєві, і духовні від священика, який довів своїм життям, що вірить в Бога не тільки на словах, але й на ділі. Всім гарного дня, хто дивиться ввечері, спокійної ночі. З Богом. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!